Всім привіт! Це Діма з Ногибоги, і ми продовжуємо огляди бігових кросівок. Сьогодні говоримо про Saucony Ride шістнадцять. Я вирішив продовжити розповідати про базові універсальні кросівки. Першими попередній раз були хоч і трейлові, але Nike Pegasus, а вони базові. Сьогодні Ride – це класика від Saucony, яку переробляють вже не перший рік. В цієї моделі є трейлова версія і дуже схожа на ці кросівки, так скажемо, кросівки-побратими, це модель Guide. Вони дуже схожі, але з боковою підтримкою. До підтримки ми ще сьогодні повернемось. Сидить тупо в пакеті кіт. От там. шістнадцята модель дуже схожа на п'ятнадцяту попередню версію. Бренди насправді часто роблять двохрічний цикл для однієї моделі. Розробляють першу, а другу тільки трошечки буквально змінюють. Але якщо ви гадки не маєте, що таке Ride п'ятнадцять, це нормально, я вам зараз все розповім. Поїхали. Трохи технічної характеристики. Вага в моєму розмірі вісім і п'ять двісті сорок три грами, що дуже класно для щоденних тренерів. Висота п'ятки тридцять п'ять міліметрів, носка двадцять сім, що в результаті дає нам вісім міліметрів перепаду. Вибачайте, якщо я незрозуміло висловився в попередньому реченні, щоденні тренери – це база. Базовані, універсальні, щоденні кроси. Перші враження. Коли вперше одягаєш кросівки, то відчуваєш одне – стабільність. Вони досить широкі спереду, особливо якщо поглянути згори, то ви розумієте чому. Але ти не відчуваєш якоїсь суперм'якості. Потім я поясню, чому саме в мене склалося таке враження. Зовнішній вигляд і верхня частина. У мене е, ось така чорно-біла класична модель з досить стриманим зовнішнім виглядом. Але в мене є ще показати для вас два кольори.
Два кольори мої, два кольори.
Е, ось такий яскравий, ось такий сіренький е, жіночий. Мені завжди здається, що жіночі краще виглядають. Е, і такий чоловічий, але супер сірий. Три кольори, вибачте, не два. Коротше, пауза. Кіт досить сидить там в пакеті. Ну, прикол. Всі кольори мені підігнали наші партнери RunLab, де ви можете ці та інші кроси придбати. А якщо в полі промокоду напишете слово «Ногибоги», то вам відмінусують ще двадцять відсотків, і ви копійку збережете і нашому каналу допоможете. Всі лінки в описі. На чорних це не видно, але тут біля п'ятки є трохи замші. Подвійна сітка, яка досить добре дихає. Зараз на вулиці прохолодно і мені трохи задувало, але на літо має бути топ.
Шнурки еластичні, це класно, я таке люблю, за рахунок еластичності вони майже ніколи не розв'язуються. З цікавого тут є така невеличка петля, яка сягає самого дна, йде корінням в пекло. Жартую, до самого мідсолу вона йде, ця петля переходить в стропи, які при затягуванні шнурівки щільно обнімають вашу ногу і міцно тримають її, як мамині руки. П'ятка тут тверда, для любителів класики вам сподобається. Внутрішня частина. Язичок. Він прикріплений двома шматками еластичної тканини до того самого дна. Широкий, м'який, без петлі для шнурівки отут. Ну, коротше, звичайний собі такий язичок. Перейдемо до самого цікавого устілка. Колись давно Saucony вигадала цікавий лайфхак. В них з'явилася дуже м'яка, легка і дорога піна Power Run Plus. Мідсол з неї робили в найдорожчих моделях, а в більш бюджетних, щоб не піднімати ціну і при цьому зробити кроси ще м'якшими, вони почали класти просто ще одну устілку, але вже з цього дорогого матеріалу Power Run Plus. Ось так це виглядало, я вам зараз покажу. Тобто уявіть собі, у мене тут розрізана підошва, що є е, мідсол, і на мідсол кладеться ще одна устілка, а зверху ще одна устілка. Отак це було для того, щоб пом'якшити сам кросівок. Ось так це виглядало, і це називалося Top Sole. Ідея класна, але в моїх трейлових перегрінах, з яким вже, напевно, роки три, ця проміжна устілка постійно вилазила, поки я її не приклеїв. І це не тільки в мене була така проблема. На жаль, це не та історія про Кіпчоге, в якого на берлінському марафоні вилізла устілка. Повернемося до райдів. О чудо! В цій моделі вони зробили устілку з Power Run Plus, вже безпроміжної. Вона нікуди не полізе, але тут є один нюанс. Вона трохи товща за звичну устілку, і тому, коли ви будете міряти, зверніть на це увагу. Кроси вам можуть здатися трохи мілкими от тут в передній частині. Будьте обережні, в крайньому випадку заміните устілку. Цього матеріалу зараз роблять божественну модель Triumph. Маю надію, що цього сезону також протестую і вам розповім. З цього матеріалу маю на увазі Power Run Plus. Мідсол. Трохи по історії розвитку піни в Saucony. Спочатку був Everrun. Ось він. І всередині системи Power Grid. З цим Everrun експериментували як могли. Вставляли його частково, робили повністю з нього підошву. Далі була Power Run та Power Run Plus і Power Run пі бі, це та, що з Pebax. Тут в цих кросах в нас Power Run і плюсовий Power Run в устілці.
Тут трохи додали піни, тому вони більше амортизують, але при цьому не стали тяжчими. Але треба дати час цим кросам і розбігати їх. Кілометрів п'ятдесят-сімдесят мені потрібно принаймні було, щоб відчути їх переваги саме цієї м'якості. Збільшення кількості піни і збільшення стеку може злякати декого, мовляв, зависоко і можна підвернути ногу. Але не переймайтеся, десь близько, напевно, третини цієї піни заходить на стопу, тобто стопа ніби втоплена в кросівок. За рахунок цього додається певна стабільність. Ви ніби на рейси стаєте такі всередині, і це справді відчувається. При цьому передня частина кросівка досить добре гнеться, вона реально дуже гнучка, особливо коли ви її розбігаєте. З карбоновими кросами ви так ніколи в житті не зробите. Підошва. А, тут все здається просто. Ну, воно так і є. <laughs> Saucony кажуть, що це strategically blown rubber. Гума а, розміщується в місцях сильного зносу для високого рівня зчеплення. А з підошвою вроді все ок, не було проблем. Тепер важливе питання: для кого і для чого ці кроси? Звичайно, для бігу по асфальту, це перше. Для щоденного використання. Не зовсім для спокійних відновлюваних кросів. Для цього хотілося б чогось трошки більш м'якого. Цікаво і те, що для швидкісних робіт вони також підійдуть. Я б легко в них половинку марафону, навіть, я думаю, пробіг, а може цілий. Ну, не впевнений, але я бачив, що деякі бігають, принаймні в попередніх бігали. Ride шістнадцять також підійдуть тим бігунам, які потребують помірного контролю пронації. Бокові стінки тут як рейси, про які я вже говорив, але якщо вам потрібні саме кросівки з підтримкою, тут, звичайно, стануть в нагоді гайди, їх побратими чи сестри. І якщо підсумувати, то це пристойні, перевірені часом тренери для щоденного використання. Ще раз хочу нагадати, що коли будете міряти кроси, зверніть увагу на товщину устілки, щоб нічого не тисло. І пам'ятайте, що їм потрібен час для того, щоб розносилося. Дякую, що були з нами. Дякую всім нашим патронам і всім вам, хто пише, коментує нас на Ютубі, лайкає, підписується. Ви молодці. Дуже вам дякую і до наступних зустрічей. Пока.